Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Еволв можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Поклик Марса. Женіть, трощіть, хапайте призи. Ілон Маск знову не полетів в космос, тому що World of Tanks летить на Марс. І скоро у нас буде дуже цікавий івент із одинадцятого до двадцять другого травня. Ваші навички бою на бронетехніці потребують за межами Землі. На Марсі. Нещодавні наші супутники зафіксували потужний сигнал з поверхні цієї планети. Його джерело ми називаємо об'єктом. Нам відомо, що він має інопланетне походження задонать і є стародавнім, але більше нічого. І тут нам допоможете саме ви. Закинуть копієчку на коробочку і ніхрена не отримати. Там буде преміум техніка. Підбирайтесь до об'єкта в своєму новісінькому марсоході. Навіщо нам тунки, якщо ми можемо пограти в дитячі іграшки? Складайте його з зон дослідження і накопичуйте очки, щоб отримати нагороди п'ятсот п'ятдесят тисяч срібла. Всього за одинадцять днів. Доволі непогано. Все, що нам і потрібно. Отже, друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWotnews. Трішки сарказму, але то є правда. До речі, доки ми розпочинаємо, хочу в тебе попросити протиснути жирну вподобайку, поділитися з другом про донат цієї гри, та щоб вони послухали, що ж тут відбувається. Та не забудь написати коментар, будеш ти донатити чи ні, чи краще, можливо, на З С У. Ну і звісно ж підписка. Поїхали. Прогресія. Очки, що ви заробляєте під час кожної ігрової сесії, зараховуються до загальної прогресії події. Прогресія складається з десяти етапів, кожен з яких має певні нагороди, серед яких ви знайдете бони, експериментальне обладнання. Ну, звісно, це добре, тому що нам привезли його, а щось нічого не виходить. І граємо ми всього з одним або двома обладнаннями, і то не топовими. Особисті резерви, а також купу елементів зовнішнього вигляду на марсіанську тематику для ваших тунчиків. Ба більше! Цікаво, чи це опечатка, чи це дійсно ба більше. На етапах п'ятого і дев'ятого ви отримаєте особливі марсіанські контейнери, з яких можуть випасти рідкісні дні танкового преміум аккаунту, з яких можуть випасти рідкісні машини, дні танкового преміум аккаунту, елементи зовнішнього вигляду тощо. Але щось мені здається, що цей марсіанський контейнер все ж таки можна буде купити.
Тобто задонатити, як це любить наш Wargaming. Зона зіткнення. Об'єкт завис над зоною зіткнення, старим кратером із дуже специфічною місцевістю. Окрім червоного пилу, тут повно глибоких прірв, складний скельний ландшафт, що утворює природні мости, а також кілька озер із вкрай їдкою кислотою.
Навіднику погано, викликайте швидку. Навіщо ти злопав?
Залетів туди колесом, остався без колеса, пішов в ангар. З країв зони відкривається дивовижний краєвид, тож будьте обачні, щоб не загледітися і не впасти в урвище, навіть без чужої допомоги. Загалом від містечка дух захоплює. Звісно ж захоплює, тому що картинка дитяча, івент дитячий, краще б тут ганяли ми на якихось танчиках. Можливо, то Е п'ятдесят, або ж то там якийсь американський Паттон, чи якась П Т САУ, було б цікавіше. Ну ніяк не марсіан чи марсіанський марсохід. Що це взагалі таке? Ми ж прийшли грати сюди не в блюр, ми прийшли грати сюди і в нормальну гру.
Захоплена. Зараз будемо карати.
Хто знає про блюр, той вже мене зрозумів.
Автівка отримала пробиття.
До речі, марсохід має такі тактичні характеристики і початкові можливості. Є імпульс, постріл, що вибухає при контакті, відштовхуючи супротивника. Ривок прискорює машину для приросту таранної сили або втечі з небезпечної ситуації. Щит маси закріплює машину на поверхні, захищає від тарану або атак ворожих найманців. Тобто це що схоже на форсаж, коли вони вкрали сейф. Якщо ваш марсохід буде знищено під час змагань, ви отримаєте новенький впродовж п'яти секунд у випадковому місці в зоні зіткнення. Кількість відроджень не обмежена. Отже, підсилення. Що ж нам тут говорять про підсилення? Що це взагалі таке? За тридцять секунд після початку в різних точках зони зіткнення кожні тридцять секунд з'являтиметься підсилення. Передові інопланетні технології. Уіу-уіу-уіу. Ось що ви можете знайти. Заряджений постріл значно прискорює перезаряджання імпульсної гармати та підвищує швидкість і потужність пострілів. Енергія для цього підсилення береться з двигуна, тож ваша машина не здатна рухатись, поки заряджений постріл активован. Силове поле оточує марсохід пульсуючою стіною енергії, що відштовхує інші машини і захищає ваш марсохід від тарану, але не від пострілів, а від імпульсних гармат конкурентів. Наднова створює аномалію часопростору, яка потребує певного часу на утворення. Аномалія затягує машини поблизу і силою розкидає їх у випадкових напрямках за кілька секунд. Це типу, знаєш, Гаррі Поттер, щось із Гаррі Поттером зв'язано. Дуже багато фільмів тут щось так пов'язано, мені здається. Умови. Ваш вклад у проект вимірюється в очках, які ви отримуєте за такі дні. Сканування об'єкта за викладеним нижче інструкціями двадцять очок на секунду, розділених на кількість марсоходів у зоні дослідження. Вилучення в інших машин пострілами з імпульсною гарматою п'ять очок і таран п'ять очок. Збирання підсилень десять очок і їх використання проти інших марсоходів п'ять очок за кожну уражену машину. Здобуття переваги над конкурентом, коли ви Позбуваєтесь інших марсоходів, п'ятдесят очок за кожну машину. Не буду затягувати, відразу перейдемо до очок і подумаємо, що ж нам потрібно зробити, скільки боїв нам потрібно зіграти. Отже, візьміть участь у двох серіях поклику Марса. Умова перша. Перший день. Умова. Заробіть тисячу очок за сканування об'єкту за будь-яку кількість сесій поклику Марса. Нагорода шість тисяч очок та п'ятдесят тисяч кредитів. Тобто, ви повинні заробити за якусь кількість боїв тисячу очок, і нагорода вам буде шість тисяч очок. В принципі, непогано. Ну і звісно, одразу ж інше завдання в цей же ж день. Візьміть участь у двох серіях поклику Марса. чотири тисячі очок нагороди та п'ятдесят тисяч кредитів. Тобто я помилився, навіть не п'ятсот п'ятдесят тисяч кредитів, а мільйон сто кредитів. Уже непогано. Другий день тут протараньте марсоходи суперників двісті сімдесят разів за будь-яку кількість сесій. Йолки-палки, на другий день двісті сімдесят разів. Це ви уявляєте собі? двісті сімдесят разів. Ну, нехай за катку ти десять таких фінтов зробиш. Але це скільки потрібно боїв зіграти? Капець, нагорода така ж сама, шість тисяч та п'ятдесят тисяч. Третій день. Влучте імпульсною гарматою по марсоходу суперників сто п'ятдесят разів за будь-яку кількість сесій поклику Марс. Нагороди такі ж самі. Умови. Використайте підсилення наднова на п'ятьох марсоходах за будь-яку кількість сесій. Це день четвертий, до речі, був, попередній був третій. П'ятий день. Імпульс Т п'ятнадцять марсоходів пасти в кислородне озеро за будь-яку кількість сесій. Ну це капець, це такі завдання, я не знаю, вони що, з космосу їх брали. Вцільте п'ять марсоходів зарядженим пострілом за будь-яку кількість сесій. Сьомий день. Викиньте десять марсоходів з зони зіткнення. Восьмий день. Викиньте силовим полем п'ять марсоходів суперників за будь-яку кількість сесій. Заробіть тисячу очок за сканування об'єкту за будь-яку кількість сесій. Десятий день. Пораньте марсоходи суперників двісті сімдесят разів за будь-яку кількість. Влучте імпульсною гарматою по марсоходу суперника сто п'ятдесят разів. Одинадцятий день. Друзі, я не знаю, звідки це все було взято, але це ніби з небес такі цифри взяті. Я не знаю, як цей івент буде проходити, але мені що здається, що це дуже серйозно, що це дуже серйозно, і це буде, ну, просто капець. А, подивився я відео, подивився я картинки, що тут взагалі знаходиться. Мені це, ну, просто це нагадує дитячий сміх. Це цирк. Це дійсно цирк. Так, можливо, вони хочуть розрядити трішечки якусь обстановку, але тут діло не те. Вони не можуть зайнятися чимось іншим, але роблять якісь хороші режими. Замість того, щоб вкласти ці, це все фінансування, цю всю роботу, яка проводилась, ну, більш за все, не один рік і не якісь там півроку, це проводилося років з два, це все тестувалося, це все робилось, ну, якщо не помиляюсь. Краще б вклалися в баланс. Тому, друзі, я можу вам сказати, що поклик Марса це буде без Ілона Маска, тому хочу вам сказати, що цей режим, можливо, буде цікавий. Те, що тут можна заробити бони, так, експериментальне обладнання, так, я згодний, класно. Але тут ось ці контейнери, марсіанський контейнер, ви зможете, мабуть, їх купити і в магазині за гроші.
Їх запутали. Зараз будемо карати.
Чому тут випадають нам марсіанський контейнер? Тому що марсіанський контейнер буде вам рандомно щось викидати. Ви пам'ятаєте, це як на Новий рік були звичайні коробки, де ніхрена не випадало, і були такі коробки, як преміальні, тобто за кошти. До речі, там буде техніка, техніка, преміум техніка, там буде преміум техніка, там буде преміум техніка, така як Т Л сім, нова П Т САУ дев'ятого рівня, Chieftain дев'ятого рівня, преміумний Т сімдесят сім, ІС три З М три, Т сорок чотири сто, Астон Рекс, К В п'ять, К В чотири Креславський, Т С сімдесят п'ять та Торваген, звісно ж, преміум дні і багато чого іншого.
Ну, ти догрався. Тільки розв'язалися, як зав'язані.
Друзі, я думаю, що це хороші коробки. Я думаю, що клас, супер, супер. Друзі, не буду затягувати це відео, тому всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока. Я не можу більше нічого сказати. Мене це просто вразило прямо в серце.